Здрасте, поздравляю с победой, что получилось сегодня так крупно победить и не пропустить.
Всіх вітаю. Завдяки чому перемогли? Ну, завдяки тому, що забили більше, ніж суперник, то й перемогли. Хлопці кажуть, що то я не приїжджаю на фарт, бо без мене виграти не можуть. У мене багато ігор, там чемпіонат Києва, Ізмаїла, Миколаєва. Тому трошки зайнятий. Ну, жартую. Вже граємо за ім'я організатора Паризького Володимира та і за своє ім'я, щоб було не соромно перед вболівальниками, перед самим собою. Вийшли, налаштувались. Суперник гарна, добра команда, але скільки з ними не грали, якщо пропускати перший гол, потім і тяжко увійти в гру. Ми забили це на 9 секунді, пішла гра 3-0, 4-0, 5-0, так і перемогли. Всім дякую, дякую за організацію. Перше коло добре почали, потім щось там травми. Не заладили, вже дограємо, щоб не бути в кінці. Та як казав, щоб нам не було потім соромно грати і дивитися там іншим командам в очі. Але в когось ще бали відберемо та дамо інтригу там командам, які на перших, других, третіх місцях. Ну і вітаю мене з дебютним голом. Все, дякую. І дякую вболівальникам в коментарях, на трибунах, що підтримують мене. Все, і команду. Гарного дня і мирної ночі.